Привіт! У минулому відео ми дослідили залежність напруги між витоком і стоком від напруги між затвором і витоком. Для отакої от схеми, побудованої на польовому МДН транзисторі з індукованим N-каналом. І ми це не дарма робили. Зараз розкажу чому. Спершу нагадаю, що в минулому відео ми одержали таку залежність напруги між витоком і стоком від напруги між затвором і витоком. Тобто для цієї схеми напруга між витоком і стоком залежить по такій формулі від напруги між затвором і витоком, де RS – це опір цього резистора, УП – це порогова напруга такого польового транзистора, при перевищенні якої він, тобто порогова напруга – це така напруга на затворі, при перевищенні якої струм стоку починає зростати. А до тих пір, доки напруга між затвором і витоком менше порогової, струм стоку нульовий. Ну, УЗВ це зрозуміло, Б це константа, характерна для транзистора, вона залежить від його конструкції, УЖИВ це напруга живлення. Так от, ми цю формулу виводили тому, що оця схема, виявляється, є схемою підсилювача на польовому транзисторі. І такий підсилювач називається підсилювачем з загальним витоком. Чому так? Зверніть увагу, що вхідний сигнал, той, що ми будемо підсилювати, прикладається між затвором і витоком. А вихідний сигнал, підсилений сигнал, знімається між витоком і стоком. Тобто для вхідного сигналу і для вихідного сигналу виток є спільним. Вхідна напруга – це напруга між затвором і витоком, вихідна напруга – це напруга між стоком і витоком. Тобто виток спільний для обох напруг. І тому цей підсилювач називають підсилювач на польовому МДН-транзисторі з загальним витоком. Ну, оскільки транзистор у нас з індукованим N-каналом, то це підсилювач на базі польового МДН-транзистора з індукованим N-каналом. Так от, виявляється, що на минулій парі, в минулому відео ми вивели формулу залежності напруги на виході підсилювача з загальним витоком від напруги на вході підсилювача з загальним витоком. Тобто цю формулу можна переписати, що напруга на виході дорівнює уживлення мінус B на 2. У затвор виток заміняємо на вхідну напругу, бо це ж буде вхідна напруга, мінус УП в квадраті і помножить на РС. Тобто напруга на виході залежить від напруги на вході для такого підсилювача по цій формулі. І графік цієї напруги зображений на наступному малюнку, на оцьому от малюнку. Ця вісь – це у нас вісь абсцис, це напруга між затвором і витоком. Вона ж вісь абсцис – це напруга між затвором і витоком, вона ж вхідна напруга.
Вона ж вхідна напруга. Вісь абсцис, напруга між затвором і витоком, вона ж вхідна напруга, вісь ординат – це напруга між витоком і стоком, вона ж вихідна напруга підсилювача. Давайте проаналізуємо цей графік. Дивіться, УЗВ – це напруга між затвором і витоком, вона ж вхідна напруга. І я на цій осі напруг між затвором і витоком позначив порогову напругу. А ви пам'ятаєте, що до тих пір, доки напруга між затвором і витоком менша, ніж порогова напруга, польовий транзистор закритий, між витоком і стоком дуже великий опір, і струм стоку дорівнює нулю. Тобто для оцього всього діапазону напруг можна стверджувати, що струм стоку дорівнює нулю. І у виходу буде дорівнювати уживлення, тому що я вам нагадую, що цей множник – це струм стоку. І якщо у нас напруга затвор-виток менша, ніж порогова напруга, то звідси випливає, що струм стоку дорівнює нулю. А якщо струм стоку дорівнює нулю, то що звідси випливає? Що у вихода, у виток сток, він же у вихода дорівнює уживлення мінус І стоку помножить на РС. І чому це буде дорівнювати, якщо струм стоку 0? Дорівнює уживлення. Тобто для оцього діапазона вхідних напруг, для оцього діапазону напруг між затвором і витоком, у нас струм стоку буде дорівнювати нулю, тому що у нас напруга між затвором і витоком менше, ніж порогова напруга. От, напруга між затвором і витоком менше, ніж порогова напруга, тому струм стоку дорівнює нулю, і тому напруга між витоком і стоком дорівнює напрузі живлення. Тому що тут у нас розрив кола, струм не тече. І напруга між цими двома точками, ну уявіть, якби тут не було транзистора, то напруга між цими двома точками дорівнювала б напрузі живлення. Це ви знаєте по закону з законів Ома Кірхгофа. Струм у колі не тече, напруга на резисторі нульова. От у нас є коло УВС, УРС, уживлення. УРС 0, тому що струм через нього не тече. І якщо це 0, то це значить, що УВС дорівнює уживлення. Це якщо струм стока нульовий, іншими словами, якщо напруга між затвором і витоком менше, ніж порогова напруга. Вот. І як бачите, у витока дорівнює уживлення, доки напруга УЗВ менше, ніж порогова. У виток сток дорівнює уживлення, поки у затвор виток менше, ніж порогова напруга. І оцей от діапазон відповідає режиму відсічки. Це ж буде режим відсічки.
Коли у нас напруга між затвором і витоком менша, ніж порогова, і у затвор виток. Коли у затвор виток менше, ніж у порогова, і струм стоку дорівнює нулю. Це режим відсічки. Далі. Коли напруга на вході стає більшою, ніж порогова напруга, транзистор відкривається. І при подальшому збільшенні напруги між затвором і витоком струм стоку буде збільшуватись уже. І у вихода буде зменшуватись. І от саме от оцей от участок, він описується оцею от формулою. У виток сток дорівнює уживлення мінус B на 2 УЗВ мінус УП в квадраті на РС. Оцей от участок описується оцею от кривою. Тому що на цьому участку струм стоку дорівнював нулю і у виходу дорівнював уживлення. А якщо напруга на вході стала більше, ніж порогова напруга, скажімо, якась отака, транзистор відкрився і струм стоку почав уже залежати від напруги між затвором і витоком по цій формулі. По цій формулі. І зі зростанням напруги між затвором і витоком струм стоку зростає, а напруга між витоком і стоком спадає. Струм стоку зростає, напруга на резисторі спадає, напруга між... Струм стоку зростає, напруга на резисторі зростає, а напруга між витоком і стоком спадає. Бачите? Напруга між затвором і витоком зростає, напруга між витоком і стоком спадає. От. Тобто давайте ще раз повторю, тому що розуміння цих взаємозв'язків дуже важливе. Якщо ми будемо збільшувати напругу між затвором і витоком, струм стоку буде зростати по цій формулі. А якщо струм стоку зростає, то напруга на резисторі зростає, тому що струм стоку є струмом через резистор. А якщо напруга на резисторі зростає, то напруга між витоком і стоком спадає, тому що сума цих двох напруг завжди дорівнює уживленню. І якщо верхня напруга зростає, то нижня буде спадати. Тому зростання напруги між затвором і витоком приводить до спадання напруги між витоком і стоком. Важливий взаємозв'язок. Але це буде справедливо лише до тих пір, лише тоді, коли напруга між затвором і витоком більша, ніж порогова напруга. Ви цей взаємозв'язок запам'ятайте, він вам пізніше знадобиться, що збільшення напруги між затвором і витоком приводить до зменшення напруги між витоком і стоком. Це відбувається за рахунок того, що струм стоку збільшується і падіння напруги на цьому резисторі збільшується, відповідно падіння напруги між цими контактами зменшується. З фізичної точки зору це пояснюється тим, що збільшення напруги між затвором і витоком зменшує опір між витоком і стоком. А чим менший опір, тим менша напруга на ньому виділяється. Так.
І по цій формулі, якби напруга між затвором, по цій формулі, якщо напруга між затвором і витоком зростає, то напруга між витоком і стоком спадає. І, в принципі, математично вона повинна була б спадати до нуля і перетинати вісь УЗВ от в цій точці. Але ця формула, вона не відображає повністю функціонування польового транзистора. Тобто ця формула, по суті, описує такий от графік, який перетинає вісь УЗВ в цій точці. Але справжня отака от залежність для транзистора не перетинає вісь УЗВ в цій точці. А навпаки, в цій точці вона починає отак от вигинатися і поступово спадає до нуля. І ця точка буде мати місце тоді, коли напруга між витоком і стоком буде дорівнювати напрузі насичення і коли вона буде дорівнювати УЗВ мінус УП. Тобто, от бачите, це у нас напруга між витоком і стоком. УВС дорівнює У нас. А це у нас буде якась напруга між затвором і витоком. Бачите? У нас є напруга між затвором і витоком. І для певної напруги між затвором і витоком напруга між витоком і стоком стане дорівнювати напрузі насичення, яка дорівнює УЗВ мінус УП. Пам'ятаєте, ми писали, що для польового МДН транзистора з індукованим N-каналом на оцій от залежності струму стоку від напруги виток-сток є напруга насичення, яка дорівнює УЗВ мінус УП. Якщо у нас напруга між затвором і витоком буде якась УЗВ, і вона буде більше, ніж порогова напруга, то струм стоку буде залежати від УВС отаким от чином. І коли УВС більше, ніж У насичення, транзистор працює як джерело струму, а коли УВС менше, ніж У насичення, транзистор працює як резистор. Тобто струм стоку лінійно залежить від УВС. І ця напруга насичення, це по суті це така напруга між витоком і стоком. Напруга насичення – це така напруга між витоком і стоком, яка дорівнює УЗВ мінус УП. А УЗВ – це та напруга між затвором і витоком, для якої буде отака от залежність струму стоку від УВС. Тобто, важливо запам'ятати, що коли виконується оця от умова, транзистор, оця от умова, вона характеризує границю між режимом насичення і тріодним режимом. Я нагадаю, що оце от буде тріодний режим, а це буде режим насичення.
І в цій точці буде границя між тріодним режимом і режимом насичення. Тобто, якщо для якоїсь напруги між затвором і витоком виконується оця умова, що УЗВ мінус УП дорівнює УВС, це значить, що транзистор знаходиться на границі між режимом насичення і тріодним режимом. І от ця точка на цьому графіку, вона буде от. Тобто оце у нас буде режим насичення, а оце буде тріодний режим. І доки напруга між витоком і стоком буде більша оцеї напруги, доки напруга між витоком і стоком буде більше оцеї напруги насичення, і доки, коротше, давайте я про це напишу ці умови, доки напруга між витоком і стоком буде більша, ніж напруга насичення, і доки напруга між затвором і витоком буде більша, ніж порогова напруга, це буде режим насичення. Транзистор буде працювати в режимі насичення. Доки напруга між витоком і стоком знаходиться в цьому діапазоні, і доки у нас напруга між затвором і витоком знаходиться в цьому діапазоні, транзистор буде працювати в режимі насичення. І його напруга між витоком і стоком буде залежати від напруги між затвором і витоком по отакій от формулі. Оцею залежністю буде описуватись. Залежністю виходу УВС від УЗВ. Але якщо у нас напруга між затвором і витоком перевищить оцю, от, стане більшою за оцю напругу, тобто коли ми перевищимо напругу між затвором і витоком більше оцеї от точки, напруга між витоком і стоком впаде нижче напруги насичення, і ми попадемо в тріодний режим. Тому оце от нелінійне спадання напруги між витоком і стоком, воно буде мати місце в тріодному режимі. І, відповідно, ми в цей режим не повинні попадати. Тому що, пам'ятаєте, я казав, що для підсилювачів транзистор завжди повинен працювати в режимі насичення. І я повторю, для підсилювачів транзистор повинен бути відкритий, тобто УЗВ повинно бути більше, ніж УП, це перша умова.
Для підсилювачів транзистор повинен бути відкритий. І друга умова: у виток сток повинен бути більше, ніж напруга насичення. Це друга умова. І лише за цих двох умов можливе функціонування підсилювача в лінійному режимі, тобто, щоб він не викривлював сигнали. Ну, я сподіваюся, ви розумієте, що якщо транзистор закритий і струм стоку не протікає, то він підсилювати сигнали не буде, бо струм стоку дорівнює нулю. А якщо напруга між витоком і стоком знаходиться от в цьому діапазоні, менше у насичення, то у нас залежність у входу від у виходу отака от дуже нелінійна і ну, будуть сильні викривлення сигналу. Тому не можна, щоб транзистор працював в тріодному режимі, коли ми хочемо на ньому зробити підсилювач, бо будуть великі викривлення сигналу. <clears throat> Це основні тези по поведінці напруги по поведінці залежності напруги між витоком і стоком від напруги між затвором і витоком. Тобто, доки напруга між затвором і витоком менше, ніж порогова напруга, у виток сток дорівнює уживлення. Доки, давайте я позначу от цю точку УЗВ нас. Тобто це така напруга між затвором і витоком, при якій напруга між витоком і стоком досягає насичення. Доки напруга між затвором і витоком більше, ніж, давайте я навіть напишу, доки у нас напруга між затвором і витоком менше, ніж порогова напруга УП, у вихода дорівнює уживлення, і це буде режим відсічки. Перше. Друге. Доки у нас напруга між затвором і витоком буде більше, ніж порогова напруга і менше, ніж УЗВ нас, доки напруга між затвором і витоком знаходиться в цьому діапазоні, у нас транзистор буде працювати в режимі насичення, і у виток сток буде дорівнювати уживлення мінус B на 2 УЗВ мінус УП в квадраті помножить на РС. І це буде режим насичення. Це буде режим насичення. І третє, коли напруга між затвором і витоком стає більшою, ніж УЗВ нас, у нас транзистор переходить в тріодний режим і напруга між витоком і стоком отак от спадає нелінійно. Тобто це буде режим тріодний.
Ну і нас цікавить лише оцей другий варіант. Оцей от варіант нас цікавить. Тому що лише при виконанні оцих от умов транзистор працює в режимі насичення. І бачите, залежність вона більш-менш лінійна. Залежність у вихода від у входа, вона більш-менш лінійна лише на цьому діапазоні вхідних напруг. Тому можна стверджувати, що оці от дві ділянки заштриховані, вони показують допустимий діапазон зміни напруги на вході та напруги на виході отакого от підсилювача з загальним витоком. Напруга на вході повинна бути більше, ніж порогова напруга, і менше, ніж УЗВ нас. І напруга на виході повинна бути більше, ніж у насичення, і менше, ніж у живлення. Як нам знайти оце от УЗВ нас? Давайте подумаємо. Ну, по-перше, ми знаємо цю формулу, що УВС дорівнює уживлення мінус B на 2 на УЗВ мінус УП в квадраті на РС. От. І ця формула, вона описує оцю от криву. Але в цій точці, в точці УЗВ нас, при УЗВ дорівнює УЗВ нас, звідси в цій точці у нас У виток сток дорівнює УЗВ мінус УП. При такій напрузі між затвором і витоком наступає режим насичення. І при такій напрузі між затвором і витоком УВС дорівнює УЗВ мінус УП. І тому для оцієї от точки, от сюди замість УЗВ мінус УП можна підставити УВС. І що ми одержуємо? Ми одержуємо рівняння, що УВС дорівнює уживлення мінус B на 2 помножить на УВС в квадраті і помножити на РС. Одержуємо рівняння квадратне. І розв'язок цього квадратного рівняння дасть нам напругу насичення. Тому що, я повторюю, при виконанні цієї умови транзистор входить в режим тріодний. При виконанні цієї умови ми знаходимося на границі між режимом насичення і тріодним режимом. Коли між затвором і витоком буде УЗВ нас, між витоком і стоком буде напруга насичення. І тому ми можемо оцю от різницю УЗВ мінус УП замінити на УВС. І це ж, до речі, буде наша напруга насичення.
І тому ми можемо записати, таке рівняння, і розв'язок цього рівняння дасть нам якесь УВС, яке буде дорівнювати напрузі насичення. От. Розв'язок цього рівняння — це буде оця от напруга, яка є напругою насичення. І я зараз запишу розв'язок цього рівняння квадратно, я його корені не пам'ятаю, тому я їх перепишу. Так. Ну от. Отаким за цією формулою розраховується оця от напруга насичення. У насичення дорівнює У виток сток, дорівнює, в знаменнику у нас буде добуток коефіцієнта B на опір резистора RS, в чисельнику у нас буде мінус 1 плюс корінь, і під коренем 1 плюс 2 помножити на коефіцієнт B, помножити на RS і помножити на напругу живлення. Це буде корінь оцього рівняння. А це рівняння у нас характеризує оцю точку, я нагадую. У нас в цій точці напруга між витоком і стоком описується цією формулою, але в цій точці виконується також умова УВС дорівнює УЗВ мінус УП. Тому ми тут замість УЗВ мінус УП можемо підставити УВС і одержимо таке рівняння, яке дасть нам напругу між витоком і стоком в цій точці. І вона буде дорівнювати цьому числу. Це буде напруга насичення. І як бачите, вона залежить від коефіцієнта B, від резистора RS, від напруги живлення. Тому, як ви, сподіваюсь, вже звернули увагу, оця от формула, оця от крива, вона буде залежати від резистора RS. І при одних значеннях резистора RS вона буде швидше спадати, а при інших значеннях резистора RS вона буде плавніше спадати. І відповідно для різних значень резистора RS напруга насичення буде різна. А якщо ми знаємо напругу насичення, то цю напругу УЗВ нас ми можемо звідси знайти. Тобто УЗВ нас дорівнює У насичення плюс УП.
Ну, це ж ми взяли це з формули, з формули У насичення. У насичення дорівнює У затвор виток мінус порогова напруга. Тобто мається на увазі той У затвор виток, при якому відбувається насичення. Ну а з цієї формули можна записати, що УЗВ насичення та напруга між затвором і витоком, при якій відбувається насичення, дорівнює У насичення плюс У порогове. І ми оце от У насичення можемо сюди підставити і одержимо УЗВ нас. І важливо запам'ятати, що обов'язковою умовою роботи підсилювача на польовому МДН-транзисторі, підсилювача з загальним витоком, в якого буде така от схема, обов'язковою умовою цього підсилювача є те, щоб вхідна напруга була більше, ніж порогова, і менше, ніж УЗВ нас. Тоді транзистор буде працювати в режимі насичення. І його напруга на виході, напруга у виток сток, буде залежати від напруги на вході, від напруги УЗВ по цій от формулі і описуватись таким графіком. І зверніть увагу, що цей графік, він от в якомусь такому широкому діапазоні, він лінійний. Отут зверху він, звичайно, не лінійний, а отут він досить лінійний. Принаймні він схожий на лінійну функцію, і це забезпечить нам малі спотворення сигналу. Бо якщо у нас ми будемо працювати на оцій кривій діодного режиму, то там будуть дуже великі спотворення сигналу. Тому напруга на вході не повинна перевищувати УЗВ нас. Це дуже важливо пам'ятати. Що такий транзистор в цьому підсилювачі завжди повинен функціонувати в режимі насичення, і це можливо лише коли у входа більше УП і менше УЗВ нас. УЗВ нас розраховується по цій формулі.